Всім привіт! Наш підписник в Ютубі хотів запитати, як настроїти на стабілізаторі напруги, е, на стабілізаторі напруги струм, як настроїти напругу на виході двісті тридцять вольт. І зараз нам наш Саша з оперативним псевдонімом Григорій нам все підкаже, да?
Так. Включаємо наш.
Хто там рже з нас? Ніхто нас не рже. Не ржать, все добре.
Включаємо латер.
Так. Давай вклю...
Включили сто десять у нас. Давайте по центру поставимо.
Давай, хочеш, постав його сюди, щоб він на мене дивився, і щоб люди... Отак, давай я його. Або якщо краще, можеш туди його поставити, а я щас тоді поставлю отак, щоб воно... Камера тут стояла. Опа, і все було видно.
Не, не бачимо.
Так. Все, чудово. Що ми робимо? Розказуй.
Так, включаємо, по-перше, стабілізатор.
Включаємо стабілізатор.
Ми його підключили зверху.
Так. Зараз переставлю.
Фаза нуль вхід.
Угу.
Включаємо. Так, бачимо, він запускається через п'ять секунд.
Так, на виході він підтримує. Зараз ми бачимо, вихідна двісті шістнадцять вольт.
Вхідна, вихідна.
А людина хоче зробити двісті тридцять, так?
Ну, зробимо трошки іншу. Так, зробимо, пускай буде чуть, щоб для різниці.
Да, щоб було видно, да, да.
Да.
Угу.
двісті дев'ятнадцять. Тобто заходимо в меню, раз, на раз нажимаємо.
Нажимаємо дві кнопки разом.
Да, і тримаємо три секунди.
Тобто спочатку нажимаємо, а потім...
Ні, ні, не нажимаємо, просто на три секунди, нажали три секунди, потримали, зайшли у О П двісті двадцять.
На... А... Так, У О П двісті.
Це ми на перший рівень меню зайшли. Тепер нам треба саме оця цікавить.
Перший рівень меню, так. Угу.
Ми міняємо двісті двадцять, нажимаємо ще раз на три секунди.
Також дві кнопки разом.
Все, починає блимати вихідна напруга.
Так.
І ми тепер її підіймаємо.
Підіймаємо і ставимо на вих.
По вольтажу ми маємо можливість регулювати. Максимум ставимо двісті тридцять.
Так, і знову що?
І зберегти тепер треба. Щоб вийти зі збереженням, треба нажати праву кнопку три секунди.
І потримати її.
Все, ми вийшли зі збереженням.
Так, і тепер виходимо із меню.
Щоб вийти без збереження з першого рівня, ми просто нажимаємо три секунди, тримаємо право, і ми вийшли в наше початкове меню.
І зараз давай повращаємо латером, покажемо.
Тепер ми маємо вихідну вже двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять,
Ті, на вході ви бачите двісті сорок у нас зараз. Ось Саша зробить двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят і двісті тридцять чотири, двісті тридцять чотири.
І бачите, він вже тримається. Давай зменшимо трошки.
Пон зменшуємо.
Добрий день, зараз хвилиночку. Щас. Так, двісті двадцять. Тобто ви бачите, тепер він вже чіпляється за двісті тридцять вольт і тримається біля двохсот тридцяти.
двісті тридцять, да, і маємо двісті.
Ось таким чином це все працює. Якщо будуть у вас якісь питання по налаштуванням, ви, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Ми все вам підкажемо. Дякую за увагу.